Балістичною ракетою атакували росіяни середмістя Одеси напередодні ввечері. Семеро людей постраждали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. На місці досі працюють комунальні служби. Там перебуває наша кореспондентка Світлана Довжук. Вона знає більше деталей. Світлано, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі вдалося дізнатися про наслідки цього удару.
Зараз біля відомої будівлі готелю, яка збудована у 1898 році, досі тривають роботи. Комунальники працювали всю ніч, працюють і зараз. Зараз працює тут і важка техніка для того, щоб очистити проїзд для автомобілів, очистити прохід для пішоходів, адже будівля зазнала досить серйозних руйнувань, як і будівлі навколо. Також отримали досить значні пошкодження, майже усюди навколо вибиті вікна, а біля будівлі готелю утворилася досить велика вирва. Зараз відомо, що постраждали семеро людей. Серед них це жінка, співробітниця цього готелю. Також травму голови отримав 19-річний хлопець. Як повідомили в Одеській військовій адміністрації, що всі травмовані внаслідок удару по історичному центру Одеси у стані середнього ступеню важкості. Усім одразу надалася медична допомога. Також відомо, що серед людей, які опинилися в епіцентрі удари, були і норвежські дипломатичні представники. А зараз поки що не пускають в рамках безпеки у будівлю готелю для того, щоб можна було зафіксувати масштаби руйнувань, адже тривають роботи, працюють і слідчі для того, щоб зафіксувати наслідки ось цього обстрілу. Як кажуть рятувальники, що будівля зазнала руйнувань з першого по четвертий поверх, в деяких місцях обвалився дах, також довелося боротися з вогнем.
Одну людину вогнеборці врятували. Це була жінка, яка була заблокована в кімнаті на другому поверсі. На даху була пожежа приблизно на площі 20 квадратних метрів, які рятувальники ліквідували. Було дуже важко, тому що не могли дібратися саме до осередку пожежі. В ліквідації наслідків взяли участь 23 рятувальники, було задіяно 6 одиниць техніки.
У нас там большое окно такое дыра.
У нас там велике вікно розміром 3 на 4 вилетіло, 6 відер скла винесли, і тріщина пішла на вхідних дверях, двері броньовані були.
Не каждый день случается.
Не кожного дня таке трапляється, таке горе, не дай Боже комусь, швидше б закінчилася війна.
Багато пошкоджень та руйнувань саме в охоронній зоні ЮНЕСКО. Саме руйнування такі незначні, як поки що зафіксували, отримали театри, музеї, пам'ятки архітектури, інші будівлі навколо. Досить багато легкових автомобілів також розтрощені. І також зазнала досить таких значних ушкоджень Одеська обласна філармонія, заснована у 1931 році. Вона регулярно приймає слухачів, знайомить одеситів з світовими творами музичної культури. Але зараз поки що всі концерти доведеться стримувати для того, щоб відновити роботу Одеської філармонії.
Боляче того нічого не казали. Именно боляче. Це той заклад і ця будівля, вона як наш дом, як наша хата. І когда вот це вчора начали вот это вытворять они, вот, паразиты, вот у нас сердце остановилось, я не спала всю ночь. Вот.
Можете сказати, що
Это памятник архитектуры национального значения. Входит в литеру А, то есть он вот оперный и наш.
Зазначу, що в момент влучання тут по цій вулиці проїжджав також і тролейбус, водій якого дивом не постраждав. В транспорті повилітали вікна, але дивом люди дійсно залишилися неушкодженими. Зараз, на цей момент, тут розгорнутий оперативний штаб. Ті люди, які проживають в самому центрі міста і зазнали пошкоджень їхні квартири, зараз приходять і описують свої пошкодження в своїх домівках. Студія.
Дякуємо, Світлано, за цю інформацію. З нами на зв'язку була Світлана Довжук про наслідки ворожої атаки на середмістя Одеси. Розповіла.